Прибуток десь біля 40%. Мінімум 2000 євро.
100 тисяч євро і 2 тисячі євро прибуток. Бізнес мийки самообслуговування в Польщі. Вже багато було роликів, де наша компанія презентовувала рішення по відкриттю для інвесторів з України мийок самообслуговування.
Прибуток десь біля 40%.
40%.
Да, біля 40% це мінімум 2000 євро.
Ага. Чистий прибуток, вірно?
Це чистий прибуток з вичетом всіх податків, які в Польщі, до речі, супер фіскалізується через систему фіскалізації 18,7%. На кожному посту стоїть термінал. Десь
Термінали управління компанії De Wash, а також систему фіскалізації ми там адаптували.
так.
Компанія De Wash – це якість і надійність. Звертайтесь до нас, ви будете в топі в цьому бізнесі. Дякую.